Всім привіт! Сьогодні 24 серпня. Всіх вітаю з Днем Незалежності України. З цим чудовим святом. Сьогодні, вірніше завтра, ми їдемо на шашлик. Кудись, не знаю ще куди. І сьогодні треба замаринувати м'ясо. Я хочу поділитися своїм рецептом маринування. Купив я м'ясо, тут порядка 2 з чубчиком кілограма м'яса. Купив кілограм цибулі. У мене є свої багато всяких різних спецій. Олія, оцет і сіль. І практично все, що нам знадобиться для цього. Виключай. Для початку нам треба почистити цибульку. І після того, як почистимо цибульку, почистити, порізати її, і після того будемо різати м'ясо. Отакий процес. Чистимо цибулю. Не люблю цей процес. Довгий і нудний чищення. Але що поробиш? Без нього, від нього нікуди не дінешся. Одна готова. Ніж, як не дивно, достатньо гострий. Я сам здивований. Це дозволяє швидко і те, що потрібно, відрізати нам. Цибулі потрібно багато для того, щоб добре промаринувався шашличок. Дочищую останню цибулину. Уже просто тут розплакався. Сльози течуть з очей. Не знаю, як це все має почистити. Порізати, вірніше. От, скільки мусору вийшло. Більше, ніж самої цибулі. Так, нам треба ще посудину, в якій ми будемо складати цибулю. Напевно, ми візьмемо собі ще одну велику тарілочку.
Будемо сюди перекидати її. Треба вичитати в інтернеті рецепт, як правильно різати цибулю, щоб під час цього процесу не плакати. Я люблю, коли цибуля невеликих розмірів, тобто коли я її нарізаю, вона при цьому розрізана на маленькі кусочки. Мені так більше подобається. Друга назва нашої передачі – «Руйнівники міфів». Для того, щоб не плакати під час різки цибулі, ми спробували запалити свічку. Такий міф є. І ми його зараз або підтвердимо, або розвінчаємо. Цибулька взагалі має бути соковита, тому що потрібно для маринування потрібно багато соку. І ми нарізали вже декілька якусь частину, майже половину ми нарізали. І зараз я, щоб процес йшов швидше, я її пересиплю в кастрюльку. Додам трошки солі, щоб краще вона виділяла сок. Ще трішки. І трохи її пожмякаю. Оп. Щоб швидше вона сік пустила. Дорізаю останню цибулю. Ледь два рази ледь собі пальця не відрізав. Так що перевірив, ніж гострий достатньо. Слава Богу, руки цілі. Тільки багато сліз і сопель. Про міф з свічкою треба сказати, що якщо він і працює, то надто мало ефективно, бо все рівно дуже хочеться плакати. Вірніше, сльози йдуть. Так, тепер приступаємо. Ага, тепер ще треба перекидати цибульку гарно. Ще раз посолити її. Опа.
Солим одною рукою сухою солим. Ще. Взагалі шашлик солити багато не потрібно, бо, як я вже казав у минулих своїх роликах, що м'ясо, сіль витягує з м'яса рідину. Потрібно, щоб було поменше солі. Посолити можна в кінці перед готуванням або ж після подачі на стіл. Краще перед готуванням, звичайно. Так, чуть-чуть ми цибульку пережмякаємо. Вот так, крупним планом. Режисенко. Візьміть крупним планом. Все, цибулька готова. Тільки я боюсь, що тепер у нас скільки цибульки, що сюди шашличок не влізе. Це все цибуля. Значить, далі приступаємо до надзвичайно приємної частини приготування. Це робота з м'ясом. Дуже люблю м'ясо. Значить, я купив, якщо не помиляюся, 2 кілограми 200 грам м'яса. Ця частина називається, якщо я знову не помиляюся, тому що я в цьому не дуже добре розбираюся, надниркова частина. Надниркова. Наднирківка, ще так якось називається. Вона дуже м'ягенька. Має получитися у нас. Так, розрізаємо. Так, розрізаємо, розрізаємо. Спочатку так розріжемо. Гарно пахне наше м'ясо. Тепер так розріжемо.
Угу. Дилема. Сало кусок відріжу. Ще третій кусок. Ну, тут чуть кусочок кісточки залишився, хай буде. Значить, для того, щоб ми добре розмішали спеції, от такий у нас шашлик получився. Для того, щоб ми добре розмішали спеції, я добавлю у м'ясо трішки рослинної олії, соняшникової олії. Трішки. Коріандр горошок. Трішки. Мелений коріандр. Побільше можна. Не жалійте коріандру. Лавровий листок потім. Червоного перцю небагато, тому що получиться гострий надто шашлик. Достатньо. Чорного горошку перцю. Трішки. Хватить. Ну от ще чорного меленого також. Я ще не давав його так? Не давав. Це в мене коріандр вже я дав. А цього чорного перцю ще не давав. І гвоздику, гвоздику, гвоздику. Небагато. Думаю, однієї штучки вистачить. А може дві. А може три. Отакі дві маленькі. Достатньо. Тепер потрібно це все гарно перемішати. Перемішуємо. Перемішуємо. Отак.
Мушу сказати, що це не всі шашлики, не все м'ясо. Я відклав частину м'яса. З цього куска я не роблю шашлик. Шашлик взагалі має плавати у маринаді. Тобто нам треба водичку. А водичку нам забезпечить цибулевий сік. Зараз ми добре перемішаємо від оцту. Ще добре домішаємо зі спеціями. І можемо перекидати у кастрюлю з цибулею. Так, цього достатньо. Понюхаємо. Нормально, гарно пахне. Так. До цибульки. З цибулькою такий аромат зразу появився, коли м'ясо доторкнулося до цибулі, зовсім інший аромат утворився. От наш шашлик готовий. Для того, щоб він дійшов до кондиції, нам треба ще буквально там декілька годин. Може бути, якщо вам дуже швидко потрібно вже їхати на природу, то він достатньо, щоб він постояв 2-3 години, 4 години. У нас буде стояти близько 12 годин, цього також буде достатньо, не забагато, не замало. Його треба прикласти, тобто чимось важким прикласти, можливо, це буде трошки меншого діаметру якась кришка, може бути тарілка, і зверху чимось таким трішки важким прикласти зверху, щоб все м'ясо було у воді. З часом, через годинку, через півгодинки цибуля виділить сік і м'ясо буде плавати. От треба, щоб це м'ясо все було у воді. От це і все. На цьому закінчено.